Дональд Трамп, президент Америки, озвучив страшні цифри втрат.
Speak to President Putin.
Could be very soon.
And you talked a bit about Ukraine and Russia, but how long do you think it would take to end that conflict? And
I have to speak to President Putin. We're going to have to find out. He's not. He can't be thrilled. He's not doing so well. I mean, he's grinding it out, but most people thought that war would have been over in about one week. And now you're into 3 years, right?
Українців це 700 тисяч. Це не 30, не 40, не 50, не 100. Це 700 тисяч з його слів. Ну і на тому боці мільйон. Ну, то мене не цікавить зовсім. Цікавить оця цифра. Правда, неправда, ми з вами не знаємо. Але хочу зауважити, чому в нас такі велетенські проблеми з цим всім. Тому що ми від совєтів не відійшли ні на крок по мобілізації в тому числі. От подивіться ТЦК 100 років назад при совєтах, як воно виглядало. От подивіться відео.
Здрасте.
Вы откуда, товарищ?
Я приехал.
Фамилия?
Лыкин. Лучи. Да на кой она мне? Понимаешь, товарищ, Я...
Вот здесь. Расписывайтесь.
Понимаете, я приехал.
Патроны получите в третьей комнате.
І сміх, і гріх, да? Ну, і сміх, і гріх. От так воно. І як ви думаєте, до чого це все приводить? Почитаємо історію. Мільйони втрачених життів. Тому що людей з вулиці забирали, давали їм в руку зброю і посилали на фронт. І все. І людини немає. А що потім далі? Далі що з цим робити? А далі втрати, далі загиблі, покалічені. Подивіться відео про тих, хто прийшов додому. Що з ними? Кому вони потрібні? Подивіться.
Виплати від держави в зв'язку з важкими пораненнями ти вже отримав?
Ні, ще ні, тільки в процесі.
Тоді логічне запитання, за що живе Андрій Мовдюк зараз? За які гроші?
За кошти, які були відкладені, ще коли служив. Також при звільненні з частини, при списанні, також вони виплатили розрахункові вже останні гроші. За відпустки, які не відгуляв, бо в мене багато відпусток, в яких я не був. Це все виплачується за неотриману форму, за відпустки.
От бачили, так? Люди, які втратили здоров'я, Нікому не потрібні, на жаль. Ну, от просто нікому. І це зло. Це зло, яке всередині в нас. Всередині нашої держави, на жаль. Нікому не потрібні люди. Нікому. Це просто м'ясо, ми вже це бачимо, знаємо. Інших варіантів я не бачу. Я готовий озвучувати позитивні речі, класні, переможні, якщо це зміниться. Я готовий перший подякувати тим, хто проводить мобілізацію. Перший подякувати, показати, розказати, взяти інтерв'ю, якщо вона буде людська. Мобілізація, як робиться це у всьому світі, адекватна, а не совєтська. Розумієте, да? Я готовий показувати підготовку бійців, я готовий показувати переможні якісь речі, якщо це все закінчиться, це скотство, а буде армія натівського зразку. Тоді ми готові показувати, розказувати. А про що зараз розказувати? Про те, що гинуть люди, втрачають здоров'я все більше і більше. І не збирається, я бачу, тут ніхто закінчувати війну чомусь. Чомусь. А чомусь то ми знаємо чому. Тому що не буде бабла. І не буде що ділити, не буде де мародьорити, не буде що розкрадати. От і все.